Всім добро здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. Зі мною карта Ленорманд. І я хочу подивитися для моїх слухачів, що там таке трапилося. Чому так воно, так багато цих хвилювань, чому так багато тепер іде, йдеться про Залужного, про його звільнення. Зеленський хоче змінити а, увесь уряд, хоче, він любить підписувати папери, ну це кожен робить. Колись моя донька, її питали, де, де працює твоя бабуся? Моя мати, вона була завідуюча дитячим садком. Вона говорить, що вона робить, твоя бабуся? Вона говорить, та вона папери підпис, підписує. От то те саме і тут. Бо я хочу спитати в карт, що це, що це дасть, чи дасть нам, українцям, те, що він хоче змінити усю владу на, на нових людей. Лист і карта Сонця. Він себе тепер уявляє як сонце. Він загрався в цю гру, знаєте? Він дуже а, загрався в цю гру, що він як, а, як Бог, як він авторитарна дуже людина. Бо зрозумійте, він був а, а, начальником, володів а, компанією, компанією такою, <laughs> ну, самі знаєте. А, от. І а, він дуже авторитарний став. І така людина, вона не гнуча. Він, він не, не може змінити совєтську систему, він не може зробити незалежні суди, бо їм всім не вигідно. А змінити людей одних на других, ну, від того, що переставиш всіх, нічого не зміниться. І чи він а, дійсно хоче і Залужного зміни, звільнити? <clears throat> Собака і а, роздоріжжя. Ви знаєте, він боїться звільнити Залужного. Він дуже боїться цього, бо, знає, знаєте, може бути нова революція гідності. Люди цього не потерплять. Арестович сказав, що коли його звільнять Залужного, то він стане політиком, почнеться його політична кар'єра. А хто ж замість нього тоді буде? Що там у Залужного трапилося? О, тут, а, тут карта гроб, а, труна, так сказати, труна і карта мітла. Бачите, труна і мітла. У них там дуже великий скандал, дуже великий. Залужний дійсно, гроб чи труна говорить, що ну, воно, він не може достукатися до цього президента, вони не можуть домовитися ні до чого. Бо президент натискає на те, щоб будь-яка ціна йому не важлива, бо він як Наполеон чи ще хтось хоче просто перемогу, будь-яка ціна. Скільки загиблих йому не важливо, бо він совєтського менталітету. А Залужний бачить, що, що на фронтах, він бачить загиблих. І у них, у них тепер, ну, вони не можуть порозумітися, у них дуже сильна, сильний конфлікт. Ця, ця кар, ці карти дуже конфліктні.
І тут ще видко, що Залужний дуже популярний у людей, а актор Зеленський не може витримати конкуренцію в популярності. Це іще це, це говорить. І ще говорить те, що тому, що він хоче звільнити Залужного, він тепер говорить, що він всіх буде змінювати, урядовців. Ну, у нас і так урядовців в десять разів більше, ніж треба. Нам, нам не треба стільки урядовців. Карта Лупа і карта а, конюшина. Ну, ці карти говорять, що він не посміє зняти Залужного, бо люди, люди не, не потерплять, не будуть терпіти, вони підуть, вони вийдуть знову на вулиці. Але знаєте, на що Зеленський надіється? Що вони не вийдуть, бо люди замучилися від війни, і багато хто виїхав, багато хто на фронті. Він думає, що у Києві вже немає стільки людей, які ще досі у них є сила на боротьбу з ним. Страшне, страшне трапилося тепер. Бо він вбив собі в голову, що будь-яка ціна, ціна, ну це як наш ворог, будь, що, що будь-яка ціна, ціна, люди, що народилися, і такі пасіонарії українські, щоб загинути? За що? Ну, я розумію, що ми не можемо перестати захищатися, бо він далі піде. Це так. Але не будь-якою ціною. Тут карта лелеки говорить, що буде щось змінюватися, і карта компас. І я тут а, чітко бачу, що нам треба перечекати, намучитися ще три роки, від двох до трьох років. І коли вже усі дрони тепер такі розумні, так, вже будуть воювати у нас більше роботи, чим люди. Це буде через два-три роки. І тоді ми а, можемо забрати свою територію. Мене ганьбують за те, що я сказала, що війна закінчилась. Вона закінчилась вже. Багато яких фаз війни закінчилися нашою перемогою. О, так, а окупація ще досі є. І слухайте, значить, слухайте, поліція, ну, силовики внутрішні, з нашої нам, нам стільки їх теж не, не, не зрозуміло. Ну, для корупції, щоб хабарі брати. десять тисяч, уявіть собі, на окупованих територіях цих поліцейських силовиків перейшли на сторону ворога-зрадників. десять тисяч поліцейських перейшли на сторону ворога. Вони ж могли виїхати, вони не виїхали. І тут мости і маски. Ну, треба зняти маски з наших урядовців, які просто нічого не роблять. Дуже багато урядовців. Йому не треба підписувати нових урядовців, а треба просто в три рази, хоча б в три рази, а може і в десять, зменшити кількість урядовців. А Залужного чіпати не можна. Бо нащо чіпати те, що працює?
Карта дитина і сад. Ця карта говорить, що так, нові люди будуть, нові люди, і <laughs> це пікова масть. Так що о, він нових урядовців поставить. А система та сама. От що, що зміниться, якщо система та сама, просто люди нові. Нові люди, якщо вони не будуть грати за, за правилами системи, їх знімуть. І вони будуть о, робити погано, хоча, може, і не хочуть, а будуть, бо в них немає виходу. Це дуже страшно. Україна розбита, замучена країна, замучені люди, а комусь це вигідно. Комусь було вигідно не захищати кордон тридцять років, бо треба ж тепер гроші брати на Заході і три чверті їх собі в кишеню красти, а урядовці в нас інакше не можуть, не вміють інакше ніхто. Мені говорять, що проплачене. Наші люди, хто привикли, що бандити, платити, корупцію, не розуміють, що в Канаді, я в себе в хаті, ким я проплачена? І що я маю з, з українського канала мого? Зіро. Нуль. Нуль я маю. Я просто роблю для вас, бо, бо переймаюся за Україну. Змія і лілії. Шукайте ворогів всередині, а не в Канаді, я вам зразу скажу. Шукайте ворогів всередині. На Банковій шукайте ворогів. Бо Банкова нічого не робить для людей. І для перемоги теж. А йти просити гроші, що тридцять років не захищали кордон, там багато грошей не треба було. Цементу повно, цемент дешевий. Поставити ці зуби можна було за тридцять років? Тоді ніхто б не, не перейшов кордон. А дивилися всі три, три місяці, як вони по наших дорогах їхали. Що це таке? Окупанти. Так, окупанти, а що ж ви їх пустили? А то не знали, що вони прийдуть. Карта риби говорить, що ну, тримайте, тримайтеся, тримайтеся, і риба – це хвилювання, але це гроші. Ідуть великі гроші від Євросоюзу. Нам допомагають, українцям допомагають, весь світ допомагає. І це, ну, дуже повезло в цьому. Але а, на допомозі не будеш сильним. Сильним тільки будеш, коли щось своє будеш робити. На допомозі не можна бути сильним. Ніхто цього не розуміє. Так що тут такий розклад. А, і ще раз говорю, я не проплачена, я незалежна в Канаді, це мій канал. Якщо б а, люди, хто продав свій канал на партнерку, а, вони не роблять етери, а я роблю етери. Я не ховаюся по вуглах. Я говорю те, що маю на серці. Переймаюся за Україну і за вас. Бережіть себе, ваших, вашу родину. До побачення.